Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. CD Projekt Red натякнули, що в наступному оновленні Cyberpunk 2077 може з'явитися справжнісіньке казино.
Він запрограмував нас на програш.
Подейкують, що From Software просто зараз активно працюють над неанонсованим проєктом під кодовою назвою FMC.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Інтернетами ширяться чутки, що нова Call of Duty від Sledgehammer Games, що вийде в 2027-му, не буде мати підзаголовок Advanced Warfare 2.
Справді? О, так.
Натомість вона стане абсолютно новою під франшизою.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Ів Гіймо стверджує, що невдача Star Wars Outlaws сталася через те, що популярність франшизи Зоряних війн уже не та.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
Warhorse пообіцяли, що привезуть на Gamescom показувати наступне оновлення до Kingdom Come Deliverance 2.
Такий не то ковальський, не то фокус, не то трюк.
Інсайдери стверджують, що буцімто шоста GTA працюватиме на PS5 Pro у 60 кадрів, і все це завдяки спеціальному апскейлінгу від PlayStation, котрий Sony особисто допомагають запхати до гри Rockstar.
Можливості науки дозволяють нам це влаштувати.
Ясно. Черговий божевільний експеримент, коли людина лізе туди, куди їй лізти не слід.
Команда ентузіастів анонсувала початок створення українізатора для Horizon Forbidden West. Та навіть обіцяють завершити переклад десь колись у 2026 році.
Бо боже щастя, майстри.
Кінороби повідомили, що над серіалом Mass Effect від Amazon працюватиме команда, що створювала серіал Fallout.
Я чув, що якийсь гуль знищив супер-пупер-маркет. Мені не казали, що це той гуль.
GSC повідомили, що не слід чекати цього місяця великого патчу для Stalker 2. Натомість до кінця місяця розробники планують випустити невеличкий патч та апдейт для оновленої трилогії.
От трясця, ми ледь встигаємо.
Ubisoft пообіцяли додати режим гри від третьої особи для Avatar Frontiers of Pandora.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Крім цього, вони планують покращити візуальних ефектів, що дозволить гравцям побачити більшу частину світу і деталей з нової перспективи.
Але так, цього достатньо.
Також вони офіційно підтвердили, що в розробці перебуває новий Ghost Recon з видом від першої особи.
Оце так несподіванка.
Розробники Jurassic World Evolution 3 показали ще одного трейлера, в якому детально продемонстрували будівництво, садівництво, а також підводних динозаврів.
Здрасте, не хочете поговорити про динозаврів? Шкода, ясно, дякую. То може ви хочете поговорити про динозаврів, а?
Британська студія Chinese Room, відома амнезією та нещодавньою Still Wakes the Deep, здобула незалежність під керівництвом режисера Еда Дейлі.
Воля.
І ще ні.
Та офіційно оголосила, що крім Vampire the Masquerade Bloodlines 2, котру розробляють спільно з Парадоксами, мають в розробці ще дві власні гри.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів.
Вже сьогодні розробники з Bloober Team обіцяють показати ще одне нове ігроладне відео Cronos The New Dawn.
Ну, нарешті.
А вже завтра о 17:57 Electronic Arts мають показати першого повноцінного трейлера шостого Battlefield.
Так. Це правда.
Мережею вже поширюються чутки, що гра має вийти 10 жовтня цього року.
Плітки можливо. Вигадки навряд чи.
Supermassive Games перенесли The Dark Pictures Directive 8020 з 2 жовтня на першу половину 2026 року.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Крім того, зі студії звільнили 36 працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Інсайдери стверджують, що 4A Games можуть анонсувати нове метро на цьогорічному Gamescom.
Ми маємо лише побічний доказ.
Це логічно, якщо поспостерігати раптову активність розробників у соцмережах.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
13-й ангар показали нового майже двоххвилинного трейлера Mafia The Old Country з купою геймплею та краплинкою сюжету. Нагадаю, що гра вийде 8 серпня з офіційною українською локалізацією на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Obsidian опублікували сюжетного трейлера раннього доступу Grounded 2, котрий стартує вже 29 липня в Steam та Xbox Game Pass.
Оце вже інша розмова.
Незери пообіцяли випустити, цитую, захоплююче оновлення для Mortal Kombat 1 десь колись після закінчення турніру EVO, яке триватиме з 1 по 3 серпня.
Я не вірю. Я не вірю.
Bloober Team не збрехали і справді показали цілих 10 хвилин нового геймплею Cronos The New Dawn.
9 чи 10.
Sony тестує у відкритій бета-версії нову прошивку п'ятого PlayStation, котра додасть новий режим економії енергії та можливість DualSense підключатись одразу до чотирьох девайсів та швидко перемикатись між ними. Ця новина також викликала хвилю обурень в осередках competitive плеєрів та гравців у файтинги.
Я дуже злий.
Мікрософти передумали підіймати ціни через хвилю негативу в інтернетах.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
І тепер, до прикладу, The Outer Worlds 2 коштуватиме не 79,99, а 69,99 доларів.
Хлопці! Стало краще!
Warhorse пообіцяли випустити збірник коміксів Stories Untold у всесвіті Kingdom Come Deliverance про Марчина, Радцега Кобилу та Богуту. Коштуватиме це діло 30 євро та має надійти у продаж десь колись у грудні цього року.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
Supergiant Games оголосили, що Hades 2, перебуваючи в ранньому доступі, отримає ще одне, 11-те за рахунком баланс оновлення перед тим, як вийти в реліз.
Кращої гри не зроблять.
Аби віддати честь покійному Озі Осборну, Brutal Legend стала безкоштовною, проте лише на символічні 666 хвилин.
Well, it's about fucking time.
EA перед тим, як випустити повноцінного трейлера шостого Battlefield, запостили в Твіттері коротеньке відео з натяками на сюжет. Він розгортається в недалекому майбутньому, де на НАТО, яке розпадається, нападає таємнича терористична організація Pax Armata, що ймовірно списана з Рашки.
Знову ті кацапи, блять.
Повноцінний трейлер має вийти вже сьогодні, а тепер вже о 18:00.
Я знаю, знаю.
EA запрезентували двоххвилинного трейлера сюжетної кампанії Battlefield 6. А до того, відразу в кінці трейлера заанонсували на 31 липня показ трейлеру мультиплеєру. До речі, гра вже має сторінки в різних крамницях, на яких зазначена відсутність російської локалізації. От якби ще українську додали, то взагалі база. До речі, вже є з цього приводу кілька обговорень в стімі. Також нагадую про важливість писати про це в соцмережах розробникам.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Розробники Invincible VS повідомили новим трейлером, що до ростеру їх гри доєднається Battle Beast.
Хто насмілився звільнити бойового звіра?
Ну, типу, я, пане звір.
Sony та Bandai Namco уклали угоду про стратегічне партнерство. В свою чергу власники PlayStation придбали 16 мільйонів акцій Bandai. Коштували вони 433 мільйони доларів. Це насправді небагато, всього приблизно 3% від загальної кількості акцій компанії.
Питання номер один. Який у вас був бізнес-план?
Бізнес-план? Так. Він у мене тут, коло серця.
Це не бізнес-план, це план втечі.
Бувайте, козли!
Кінороби показали повноцінного трейлера другої частини екранізації Five Nights at Freddy's, котра має надійти на великі екрани 4 грудня цього року. Так, трейлер вже оперативно дублювали українською.
Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
11 Bit Studios оголосили, що Frostpunk 2 вийде на консолі вже 18 вересня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А тим часом Ubisoft офіційно підтвердили, що перше доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji вийде 16 вересня.
Claws of Awaji will be available on September 16th, and it's going to be free for all of you who've pre-ordered the game.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.